Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні буде таке відео ось про таку пральну машинку, стиральна машинка Vilgrand. Так? Чому я про неї сьогодні буду розказувати? Ось дивіться, бачите, тут ось така знахідка. Копійки, ще якесь колечко, ще ось якась як на сережку. Хто знає, що це таке. Дружина стирала і каже, то машинка не хоче зливати воду. Не хоче зливати воду. Припинила працювати злив води. Переглянув кучу відео, ну ніхто нічого так толкового не розказує, не показує. Там у деяких там стоять насоси, да, ці, які качають, і перекачку цю воду викачують. Тут аж такого немає. А до речі, вибачаюсь за вітер. Якщо буде дуже вітер, шумно, то постарайтеся дослуховуватися. Так, і я розібрав цю машинку, ось вона розібрана. Вчора розібрав, вже поночі розбирав. Так, що я тут зробив? Зараз розкажу. Ось ці копійки я дістав. Зараз покажу де. Діставав я ось в тих колінцях, да, це ж система зливу води. Ось. Ось система зливу води. Ця пружинка тут та клапан. Зараз покажу. Ось це резиновий клапан. Він надівається на цей пластиковий штуцер. Він знімається. Ця система відповідає за систему зливу, так? Там зверху є рычажок. Провертаєте, так? Цей рычаг піднімає цю резинку, цей клапан. Зараз він так, тоді він так піджимається і вода починає виходити по воді. Забивається в основному у цих колінах тут і забивається ось тут. Забивається, якщо копійки попадають. Перед тим, дорогі жінки, перевіряйте кармани дитячі, свої, чоловічі. Перевіряйте кармани, щоб не було копійок, щоб не було ніякого металу. Тому що дуже багато, якщо попадає метал, в основному копійки, вони забивають, вони не проходять сюди. Або забивається ось тут, де стоїть ось цей резиновий клапан.
О. І потім прийдеться стиральну машинку, якщо, да, там, чоловік не зможе, ну, не може ремонтувати, да, не розуміє, і якась мелочовка, і прийдеться вести стиральну машинку на ремонт. Тут ця вся прочистка може зайняти не дуже багато часу, тому що воно тут все на спайки чи на клею якомусь сидить. І у мене такого не було. Мені допомогла ось ця ось тряпочка і ось звичайна спиця від велосипеда. Я її так підігнув, о, і допомогло мені ось мої круглогубці. Зубна щітка старі. Я там вимивав і доставав круглогубцями, доставав ці копійки. І також деякі копійки доставав спицею з-під велосипеда. Ось так підігнута, заправляв сюди і доставав. Коли я вже це коліно прочистив, достав уже останні копійки, я вже зміг тільки тряпочкою вже. Але ж, щоб прочистити цю всю систему, так, ви знімаєте дно, ну, смотря в кого яка машинка, знімаєте цей верхній клапан, він відкручується. Потім відкручуєте цей вентилятор, оцей, так можна сказати, да? Оцей пропелер, який тримає ось болт, він там на шліцах стоїть. Аж потім ви тільки можете достати до чистки цієї труби, до цього каналу всього. Також я тут і спицею сюди доставав, потім, як вже все прочистив, зубною щіткою чистив, потім тряпочкою, тряпку сюди я запижовував цією спицею підігнутою, щоб з цієї сторони міг протягти. І отак декілька разів мокрою тряпкою я прочищав повністю той весь канал. Тут також чимало землі. Ну, все воно осідає ось тут, і потім земля, да, там мусор попадає. Але в основному забивається що? Якщо попадає якийсь метал, в основному це я бачу, часто дивлюся по відео, дивився, копійки. Попадають копійки. Ось так. Перевіряйте, щоб не було в одежі копійок, тому що це проблема. І якась, да, така дрібниця, почистити канал і прийдеться вам здати в ремонт.
Там на ремонті пару хвилин, ну, там хай годину, 2 години почистять, по спеціаліст, да, почистить, а кошти здере за цю всю процедуру, там, ну я не знаю, чималі кошти, да, здере за цей весь. Просто звертайте увагу. Ось так. Тут немає нічого страшного. Просто перевіряйте, щоб не було по карманах, не було ніякого металу. Також даже буває так, що і замочки, бігунки обриває, якось воно вмудряє, попадає між цей барабан, попадає туди і забивається. Як це все происходить, я не знаю. Ти ж бачите, навіть копійки, там гривня, 50 копійок, 2 гривні попали і забили. Забили цю всю систему, тому що вода дуже слабо проходила, а потім взагалі воно все забилося. Тому, дивіться, як прочистити цей весь канал. Знімаєте цей пропелер. В першу очередь знімаєте пропелер. Потім знімаєте цю бокову кришку. Ось вона. Від'єднуєте донышко. Тут на стиральній машинці знизу є три болти. Це на натяг двигателя, тобто ремішок натяг. Отпускаєте трошки, знімаєте ремішок, від'єднуєте верхню і нижню частину, скручуєте ось тут цей клапанець. Я зняв цю резинку, зняв, почистив її. І починаєте чистити. Чистити дома вручну. Берете спицю, підгибаєте ось так. І от цим методом отак я це чистив тряпкою, прочищав цю всю систему. Тепер вона чистенька, що тепер буду назад збирати. Ось так чиститься все. Я весь процес не хотів показувати, тому що це б зайняло б ще більше відео. Просто я трошки розказав, показав у цій звичайній машинці без насоса, де немає насоса, де просто забивається, які можуть бути проблеми і як його почистити. Так. Хто зрозумів, як це все робиться, можете свободно, але ж попереджаю, оця вся система самому розбирати не можна, тому що воно все на клею стоїть, воно все на клею. Знімається тільки верхній відстойник, отут усе, де клапан цей, і через вентилятор, отой пропелер, і чистити. Бо тут все воно на клею, на пайки. Я так думаю, що спеціалісти, як оце все чистять вже в ремонтах, вони нагрівають це все, мабуть, якимось феном, і воно все відклеюється, і потім вони його прочищають. Може бути і так, я не знаю, в принципі. Ну, в домашніх умовах я З допомогою тряпки і спиці почистив машинку, і тепер дружина може вільно стирати і вільно тепер може зливати воду без ніяких перевертань і вичерпувань із стиральної машинки. Ось так. Все воно робиться в домашніх умовах, розбирається, чиститься. Головне було бажання. Ось так. Не знаю, як розказав, як показав, детально чи не детально, але я думаю, зрозуміло буде, як його можна буде почистити без ніяких проблем. Ось так. Все, друзі, до побачення. Так, забув ще, не забув, а дивіться, що саме таке важливе повинні знати. Коли збирається система ось цього всього зливу, де клапан стоїть, ось він. Тут стоїть же ж резинка, я вам показував там. І стоїть тут пружинка. Ось той верхній кришка, вона закручується. Її потрібно закрутити так плотненько, але не перестаратися, щоб її не поламати, тому що з-під неї тече потім вода. Ось. Ось мокрувато. Я залив відро води і звернув увагу, що знизу стало мокро. Відкрив кришку, і отут з-під цієї кришечки почало протікати вода. О. І тепер потрошку піджимаю до тих пір, поки перестане просачуватися вода. Ось так, щоб вода тут не проходила, тому що цей клапан тримає ж воду в резервуарі. Ось так. Тепер потрошку піджимаю, там воно резинка, цей уплотнитель стоїть. І по чуть-чуть піджимається, і вода перестає тоді тут просачуватися. Тоді тут уже води в нас не буде. Ось так. Так то. Прикрутили, перевернули, залили воду, провірили. І потім провіряєте, щоб не було води. І піджимаєте ось цю кришку. Так. Ось. Шланга. І водичка побігла. І все, вся система працює. Тут мокрого немає. Ось і все. Тепер тут чисте. Видно, як вода воно все біжить. Збігає водичка.
Ось і весь ремонт. Тут немає нічого страшного, боятися тут не потрібно. Головне захотіть подивитися відео, знайти відео. А якщо немає такого толкового відео, розбирайте, пробуйте самі помаленьку. І все буде нормально.